Мене звати Денис, позивний Барні. Я служу в 3-й окремій штурмовій бригаді, мій вік 20 років. Мені спочатку було трошки якось так стрьомнувато. Ну, це нормально, то що я приходжу неізвідане в те, що я не знаю. Я не був ніяк зв'язаний з військовою тематикою, навіть з тим учетом, що був там перші місяці, типу волонтер в ТРО, бо мені було 17. Отримав поранення в Авдіївці. І на ранок ми чуємо розмови в сусідньому дворі, буквально через забор в сусідньому домі вже там розмови, галдьож такий стоїть. І ми передивляємося, ну, з командиром, а що це таке? Типу, наче наших там не має бути. І поначалу думав, що їх там чоловік 20, а нас 4 на позиції оказалось. Ну, ми завівся бій. І в один прекрасний момент, коли я розворачуюсь ко входу, щоб вийти з гаража і пропрацювати, переді мною падає ВОГ. Якби це була граната якась звичайна, ти її почуєш відстріл, ти її побачиш, і вона буде ще валятися деякий час. Ну, типу, небагато, але це до 5 секунд, в принципі, можна це замітити і зреагувати. Міна якась або снаряд від арти, ти його почуєш вихід, і ти, ну, орієнтовно почуєш свист якийсь, що він летить в тебе щось. Але якщо це ВОГ, ти ні виходу не почуєш, ні навіть те, що щось летить.
Ще 300, ще 300.
Чую біль в правій нозі, дуже ярку, і в лівій нозі нижче коліна чую, що щось пече. Я розумію, що там осколки, розумію, в правій нозі може бути дирка, все може бути. Я одразу падаю, і в мене згадується от все те, що мене вчили, відпрацьовувати першу медичну допомогу самому собі. Хлопці сказали так, напевно, тебе треба витаскувати. Який медик був поряд, взяли в нього скиди, давай ложить мене на скиди, і розумієш, що я в ці скиди не лажу по длині. Ну, я лежу, вже офігевший, по нам арта ще працює, і в один прекрасний момент мені підходить тип, каже, знайшов, як тебе витащить. Кажу, як? Каже, каталку знайшов. Я на нього дивлюся, як думаю, яка нахрен каталка, строїтельна? Він каже, ні, інвалідна. Я дивлюся на нього, як на ідіота, ти кажу, ти взагалі з ума? А каже, а як витаскувати? Кажу, ну, мене єлі на одній нозі підняли. Я випригую з хати і бачу посеред двору прильот от ВОГа, стоїть інвалідна коляска на спущених кольосах. Він каже, сідай. Я сідаю, мене вкривають пледом і вивозять, виходить, по вулицям Авдіївки. Хлопці, я чую, що вже трошки уставші. Вони кажуть, братан, давай перекур. Розсипаються по краям дороги, а я остаюсь посеред дороги стою. І я бачу просто в 100 метрах, як два Русака з однієї сторони на другу перебігають, просто тікають уже. Вони не розбирають сектора, вони просто тупо тікають. Ну, я побратимам розвертаюсь, кажу, херня, давай откатуйся, бо там русаки бігають просто так. Типу, кажу, ну його в баню. Начав кожного теребанить від звичайного медевака до медперсоналу і до хірургів, кажу, спасіть мені ногу, бо, ну, типу.
Оп-оп-оп-оп.
Парни, спасите ногу, пожалуйста, я вас очень прошу.
Опять
Просипаюсь, дві ноги є, але в мене був ще такий післяопераційний стан, що я не згадав, що відбулося. Типу, я дивлюся, зліва жінка, справа чоловік стоїть. Кажу, а ви хто? Я взагалі до останнього не розумію, що відбувається. Він каже, чоловік уже психонув, відкриває мені ногу, я бачу свою перемотану ногу, вспоминаю, що в мене ранення, я такий, а, точно, все, дякую. Навіть взяти так маленькими частинками, скільки от тратиться на лікування і на реабілітацію бійця, та, ну, особисто мене, я там дивлюся і, типу, питаюся якось порахувати, хоча не знаю цінники. Це, ну, не сотні тисяч, там, типу, мільйони тратяться, а в мене хоч не, ну, воно середньої тяжкості, типу, нога на місці, вона функціонує, я хожу. А є люди, яких там дві ампутації, одна високі ампутації, там, ампутації руки, і вони і мають і лікуватися, і реабілітацію проходять, і в них ще потрібно купляти протези, знаходити ці протези, також займатися їх лікуванням і тратити на них також ще більше коштів, ніж, блін, на мене з моїм там середнім пораненням, так сказати. Тому, блін, люди, беріть, якщо вже не воюєте і вирішуєте допомагати з цивільного життя військовим, або донатьте, щоб у них були средства нищити русню, або донатьте патронатній службі, щоб вона могла лікувати тих бійців, яка потім вернеться в стрій, а ви, ну, там поухиляєтесь трошки довше. От з приводу патронатки. У нас є патронатна служба, як мені вначалі сказали, братан, можеш ні за що не переживати, воюй скільки влізе, от, щоб нормально тобі було, ні за що не хвилюйся, в тебе є патронатна, коли отримаєш поранення, з тобою будуть нянчитися, поки ти не встанеш на ноги і не будеш нормально, ну, типу, нормально функціонувати твоє тіло.
Мене звуть Артур, я командир розвідувального відділення 12-ї бригади АЗОВ. В 2014 году, по окончании Революции Гідності, после начала гибридной агрессии со стороны России, я присоединился до Сил обороны Украины.
С 2014 по 2019 год я служил в добровольческом батальоне. В 2019 году уехал рекрутироваться во Францию, во французский иностранный легион. Прослужил там до начала широкомасштабного нападения России на Украину. 25 числа вечером я пересек границу, и после того, как выбраться с того транспортного коллапса, который там уже был в сторону границы с Польшей, я позвонил своему брату, который был в тот момент в Киеве, и мы вместе присоединились к силам обороны Украины. Самое сложное поранение, они идут как бы по нарастающей. Получил в Серебрянском лесничестве. Это был скид, хотя, ну, дрона мы не слышали, но я услышал щелчок, но УЗРГМ был подрезанный. В результате этого скида получил мінно-вибухову травму лівого стегна, лівої верхньої кінцівки, забій головного мозку, забій легеней. После прилета я просто почувствовал такой, как удар по легким, можно так сказать. Посмотрел на свою левую кінцівку, она была как зигзаг просто. И я начал, еще несколько шагов сделал в блиндаж и просто почувствовал, что как-то не так иду, и сам по себе упал. В Киеве, в госпитале, мое состояние через несколько дней начало ухудшаться. И ухудшаться не по причине минно-вибуховых травм, а по причине усложнения ситуации с легкими, так как и за забія легеней, из-за вибуху возникла дополнительная пневмония. И пневмония очень серьезная, которая за несколько дней поглотила 90-95% моих легких. И ситуация была, ну, практически безнадежная. И в том госпитале они особо не знали, что с этим делать, а времени уже не оставалось. У меня началась гипоксия. Патронатная служба нашла способ, которым мы могли бы воспользоваться в последней надежде, и перевести меня в лікарню Феофанию, где находился аппарат ЭКМО, который используется для подобных случаев. И как бы профессиональный анестезиолог, которому я буду благодарен всю жизнь, Павловский Максим Эдуардович, провел 10-дневную, то есть блестящую операцию, благодаря которой я сейчас могу давать это интервью.
Я хочу просто подчеркнуть ну, важность наличия медичных кураторов, патронатных служб для каждого из бойцов в каждой бригаде. Просто на примере того, что я видел в госпитале, который, ну, был как перевалочный пункт, где были многие ребята, вот я в окружении своих родственников, своего командира, патронатной службы, которая и, ну, закрывала все эти бюрократические и материальные вопросы. То есть у ребят с других подразделений, которые были рядом, у них, ну, такого не было. Они просто были предоставлены сами себе, в лучшем случае кто-то из их родственников только был. Медперсонал, он будет более внимательно и трепетно относиться к больным, если будет знать, что помимо них, которые находятся в беспомощном состоянии, есть еще люди, которые патронируют и курируют процесс лечения этих бойцов. Патронатная служба взяла на себя практически все вопросы, связанные с финансовой составляющей лечения. То есть была оплачена официальная операция, то есть по легким только это было в общем 35 тысяч долларов. Практическая польза со всего этого в том, что человек, как я, который имеет опыт определенный, определенную квалификацию военную, потому что я, грубо говоря, всю сознательную жизнь посвятил военному делу, так или иначе, я могу продолжать службу в силах обороны Украины, ну, правда, возможно, на іншій посаді, наприклад, інструкторській.
Звуть мене Горулько Іван Борисович, позивний Сталевий, військовослужбовець 12-ї бригади НГУ «АЗОВ». Перший тестовий день я слабо пам'ятаю, бо мені здавалося, що я з утра до вечора падаю в обморок, але це було круто. І я знав, що треба дойти до кінця, адже це не просто випробування якесь там себе. Так, це має місце бути, але ситуацію в державі особисто для мене не було виходу здатися і все. Треба було це пройти і працювати.
Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкітом кайдан! Скрипом шибениць понурі ранки!
На кінець рекруту залишились ті хлопці, з якими справді можна було їхати, працювати будь-де і в будь-яких умовах.
Перший бойовий вихід був в Серебрянському лісництві. Все було злагоджено. Від цього, я вважаю, і зберіглось багато життів побратимів.
Плюс.
Це був прекрасний ранок 2 вересня, 5:40 ранку. Це була Монка, те, що я зачепив, і вона якраз дивилась не на мене. І це міна направленої дії. Можна сказати, повезло, що зняло тільки одну ногу. Я вийшов на командування по рації, сказав, що сталь 300, але все нормально, я лівша, відлетіла тільки права нога. Нога відлетіла недалеко, вона там вже і залишилась. Хлопці мені потім присилали її фото, ну вони там її прикопали, так що все гаразд. Гумор у військових трохи інший із-за обставин, в яких вони знаходяться. Тобто фото, прислане моєї ноги, це була нормальна річ. Дуже важливо, що в патронатній службі є систематичність, яка важлива як і в армії, так і в лікуванні. І оця підтримка хлопців на кожному етапі в лікуванні і відчуття, що підрозділ твій тебе не кидає, як буває в деяких випадках складається в інших підрозділах, то людям і хочеться повернутися до свого підрозділу. Позивний моєї кураторки Одарка, я дуже їй вдячний, що вона от не втрачає цей настрій до праці, позитивний настрій, яка вона несе до хлопців. Це, ну, отак із року в рік і не вигоріти, вона справжня, вона частина родини Азову.
Слава нації!
Повертаюсь до підрозділу, бо як і рекрут я проходив не для того, щоб його просто пройти і все, і на цьому все закінчилось. В нас є набагато вища ціль, наше тисячолітнє визвольне змагання, виборення української держави. Я б хотів би, аби всі Збройні сили стали такими, як АЗОВ. Так само хотів би, аби в кожній частині, в кожному підрозділі, бригаді була така патронатна служба, як Азовська.
Патронатную службу я еще знал с самого начала, что есть такая патронатная служба, где девочки занимаются ранеными, лечениями, оформляют их какие-то хорошие больницы, занимаются полностью их лечениями. И помимо лечения, даже если надо какие-то было сделать справки, документы, всегда мне в этом помогали и помогают до сих пор. Мой позывной Хосе, я служу в 3-й окремой штурмовой бригаде. До полномасштабного вторгнения я жил своей жизнью цивильной. При начало войны я в марте пришел в ТРО АЗОВ еще тогда, вот, и стал добровольцем. Почему я выбрал именно третью штурмовую? Потому что в третьей штурмовой есть традиция, братство, и вообще у меня просто много друзей там, поэтому я туда и пошел. Мы приехали, тогда мы были под Авдеевкой, в Орловке, село, и утром начался жесткий обстрел. Первый прилет меня отключило, и я пролежал не знаю сколько времени под землей, потом очнулся, выполз, прополз пару метров и больше ничего не помню. Мне надавали допомогу, мой побратим. Я его обожаю, потому что он мне не наложил ни одного турникета. Это мне спасло мои конечности, потому что пролежали мы долго, почти сутки. Шли ПТБшники, батальон противотанковый с нашей бригады, и увидели нас на позиции. Мы там типа шевелились или что-то, они заметили это и нас эвакуировали уже тогда. Но ранение у меня было тяжелое, открытый перелом левой ноги внизу, куча осколков, позвоночник и легкие запускали мне, и печень, промывали кровь, короче, куча-куча всяких процедур было. На данный момент я уже могу плюс-минус самостоятельно ходить, стоять, ну и по чуть-чуть двигаюсь. Бо я месяца, наверное, 2-3 пролежал в реанимации, просто даже не переворачивался.
Если меня не спишут, я, скорее всего, что пойду, наверное, в инструктора. А если спишут, ну, тогда надо что-то думать. <laughs> Да, хочу, хочу, хочу полететь куда-то, где есть океан.